А ще цього тижня спільно із головою Бродівської районної державної адміністрації Русланом Шишкою проводив прийом громадян перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Йосиф Ситник. З якими проблемами зверталися до чиновника бродівчани, дивіться далі. Посадовець найвищого обласного рівня, перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Йосиф Ситник сподівався значно напруженішого і люднішого прийому у Бродівській районній державній адміністрації. За попереднім записом прибули п'ятеро громадян, які звернулися до обласного чиновника із питаннями соціального захисту учасників антитерористичної операції та їхніх сімей. Тож про програми підтримки військовослужбовців, які служать в зоні АТО, та їхніх сімей, а також про забезпечення родин загиблих на сході держави військових детальніше розповів Йосиф Ситник.
Ми зараз маємо доручення з одного боку від Кабінету міністрів України, бо розробляється програма підтримки військовослужбовців, які перебувають в зоні бойових дій, щодо соціального їхнього захисту їхніх родин, а також їх особисто, тих, що загинули, тих, що поранені. Відповідно, ми формуємо базу, яка чисельність, наприклад, на Львівщині таких осіб є, і які потреби їхні, який в них соціальний стан і які є можливості місцевих бюджетів їм допомогти. З іншого боку, закладати будуть програму це в державний бюджет, також відповідну суму коштів для як будівництва житла для таких військовослужбовців і таких, які проходять службу зараз в зоні бойових дій. А іншого боку, маємо ініціативу досить добру від голови Держкомагентства земельного України пана Рудика Сергія, який доручив ще буквально місяць назад, щоб всі земельні відділи в області і районах Держкомагентства віднайшли вільні земельні ділянки у межах населених пунктів, для того, щоб такі земельні ділянки надати, знову ж таки, військовослужбовцям, які проходять службу, їхнім членам родин або тим, що загинули, батькам чи дружинам, для індивідуального будівництва. Тому на Львівщині вже здійснено моніторинг, такі землі вже ми маємо, наскільки я пригадую, там вже сотні гектарів їх знайдено в межах населених пунктів. І зараз лише стоїть мова йде про те, що ті громадяни, сини яких там служать, чи дружини, чоловіки, яких там служать, або ж батьки, яких вже діти чи чоловіки загинули, мають з такими заявами звернутися у міські ради або сільські ради за місцем їхнього проживання, паралельно у земельні агентства із заявою про виділення такої землі. Сільські, міські, селищні ради мають проголосувати потім вже по списку за таке виділення, і земельні ці агентства мають ці землі їм в натурі виділити і показати, де ця земля знаходиться, і розробити план і дати їм для оформлення документації вже для закріплення тих земель у їхню власність.
Розробити плани.
Тобто це має бути зроблено першочергово, буквально вже ці сесії мають відбутися протягом вересня місяця місцевих органів самоврядування, і списки мають бути сформовані вже буквально до кінця серпня. Бо
Тобто, якщо жінка сьогодні говорила, що я вже 5 років стою на черзі, їй потрібно знову звернутися із заявою до органу місцевого самоврядування.
вона вже тепер звертається з заявою додатковою, бо там, напевно, можливо, чоловік стояв на черзі, чи вона, ну, дати земельну ділянку просто собі, як вони були, як звичайні громадяни міста Бродів, так? А зараз вона вже звертається як дружина військовослужбовця, який перебуває в зоні АТО, який на бойових діях відбуває.
Чи мама?
Таким чином, це вже є вагома підстава, вона попадає саме в категорію тих, кому це першочергово має бути надано. І тому, я думаю, ці всі заяви будуть задоволені, жодної відмови не повинно бути, земельні ділянки, я вважаю, достатній кількості є. Якби вже була така, знаєте, ну, критична ситуація, коли їх би десь не вистачало, то мають пропонувати альтернативу. Може, людина хоче біля міста Бродів, припустимо, на Ельнинській сільській раді отримати ту земельну ділянку, можливо, десь де місце проживання батьків. Тобто вона вже може десь обрати те місце, тому що, з іншого боку, будь-який громадянин України має право на земельну ділянку згідно чинного законодавства в Україні взагалом. А тут для тих це є першочергове просто завдання таке це зробити. Інший формат – це як ми можемо вже на місцевому рівні ще допомогти тим родинам, чи тим батькам, чи тим дружинам, родичі яких чи то загинули, сини чи чоловіки, чи ще продовжують служити. Розглядаються низка варіантів. Перше – це допомога їхнім сім'ям через механізм одноразової матеріальної допомоги. Знову ж таки, будемо диференціювати. Для загиблих це буде одне, для поранених це буде друга сума, для живих, дай Боже, щоб вони всі вернулися, це буде якась інша сума матеріальної допомоги.
Ще не можете назвати суму конкретно.
Ну, ми розглядаємо різні варіанти від можливостей бюджету, але, наприклад, там, для загиблого це може становити, умовно кажучи, там, ну, 10 тисяч гривень в рік. Припустимо, я зараз так не називаю цифру, вона може бути і більшою, ця сума, треба буде вже від реалій бюджету виходити. Для пораненого, наприклад, там 8 тисяч гривень в рік може бути надано для лікування. Для просто того, хто служив, може бути там від 3 до 5 тисяч гривень в рік. Бо скажу зараз таку цифру, що станом зараз на Львівщині є призвано понад 6 тисяч воїнів. Тому навіть якщо ми беремо суму, наприклад, 5 тисяч, то це вже, розумієте, це вже 30 мільйонів гривень. Це є для обласних бюджетів, для місцевих, це є дуже великі суми. Тому воно буде диференціюватися. Кажу, можливо, від 3 до 5 раз в рік. Це є один варіант, який розглядається поки що на обласному рівні, і ми з такими ініціативами будемо виходити вже з обсягу бюджету. Друге, це як надати соціальний захист, коли ці чоловіки, які служать, мають маленьких дітей або дітей шкільного віку. Для дітей, які яслі, дитячі дошкільні заклади, садочки, це буде мова йти про оплату їхнього перебування безкоштовне там, ну і, само собою, харчування безкоштовне. Для дітей, оскільки є державна програма підтримки дітей з 1 по 3 клас, харчування є, то якщо їхні діти вже з 4 і старше, ми можемо ще там на 3 роки обрати, чи по 7 клас, чи по 8, наприклад, щоб до них теж було таке безкоштовне харчування одноразове в школі. Це як другий варіант – садочки і школи. Розглядається ще варіант, наскільки я пригадую, це вже знову ж таки буде пов'язано з державною програмою комплексного будівництва квартир для військовозобов'язаних, які, наприклад, проживають в містах, або десь, ну, є з одного села багато їх, наприклад, так? Тобто, що вони не беруть ділянку самостійно будувати, бо їх для цього немає коштів, землю можна взяти, але чи ти збудуєш сам цей будинок, то, можливо, такий будинок буде будуватися, наприклад, в місті Бродах для таких військовослужбовців. Тобто вони ділянку не беруть, а оформляються на квартиру в чергу. Частина коштів буде на таке будівництво з державного бюджету, частина коштів з обласного бюджету і ще якась частина з місцевого бюджету. Тобто через...
Міністерство оборони не долучається.
Ну, тут з державного це означає, що, власне, через Міністерство оборони це піде. Тобто це держава виділить на Міністерство оборони, а воно вже передасть конкретно, скерує як субвенцію на місця, тобто через таку державну програму. Це може бути, знову ж таки, в механізмі таким: держава 50% дасть, обласний бюджет дасть, наприклад, там 30, місцеві 20, там, чи місцеві 15, обласний 35, чи 50 на 50, знову ж, чи по 25% поділок. То знову ж таки від спроможності і надходжень до бюджетів місцевих рівнів. Ця програма може бути розроблена там на 1-2 роки, щоб, наприклад, там в місті Бродах ми таких знайдемо, припустимо, 10 осіб, які забажають такий будинок будувати, чи 15, буде розроблена проєктно-кошторисна документація, і за 2 роки такий будинок має бути введений в дію, розкладемо це на 2 роки, щоб його збудувати і заселити тих громадян.
Заселити.
Тобто ще інші можливі форми їхнього соціальної підтримки чи сприяння.
Тобто те, що я перше говорив, коли мова йде про одноразову ту допомогу в рік, то вона буде кожен рік повторюватися там на певний період часу. Тобто, розумієте, тобто, ну, це може бути п'ятирічна програма, може бути семирічна програма.
Буде обмежено якийсь період.
Ми зараз ще чітко теж сказати не можемо, але ми отримали нову категорію, будемо говорити відверто, нових ветеранів. Як би це не було, це будуть ветерани україно-російської війни 2014 року. І вони повинні отримати певний соціальний статус і соціальний захист на майбутнє, тобто навіть, скажімо так, до кінця свого життя, можливо, особливо ті, які отримують значні травми, пошкодження, поранення. Бо ж зараз маємо багато у Львівському госпіталі і по різних лікарнях України лежить з тим, що втратили кінцівки ніг, обпалені руки, прострілені легені, ну, розірвані животи, як то кажуть, і все решта. Тобто люди з тяжкими травмами, які отримують вже на майбутнє і не зможуть навіть вже працевлаштуватися чи ще що. З іншого боку, будемо розглядати ще й варіант, напевно, такий, щоб не лише їм надавати допомогу через певні пільги, а через надбавки цільові до їхніх пенсій, якщо вони такі будуть оформлені мати, соціальних чи по інвалідності, бо вони будуть ті, що мають певні травми, або ж надбавки до заробітних плат, тим, що прийдуть здоровими, дай Боже, повернуться і будуть працевлаштовані. Щоб ця людина на майбутнє не бігала з різноманітними довідками, знаєте, не доказувала, де вона служила, щоб вона щороку не оформляла ті субсидії і не ставала, ну, в чергу до чиновників за оформленням певних документів. Нехай краще вона при оформленні на роботу показує свій військовий квиток, де він служив, і відповідно там його заробітна плата має множитись, наприклад, на коефіцієнт 1,5 або коефіцієнт 2, що він має отримати такий розмір заробітної плати в подвійному окладі, в подвійній сумі чи в іншому там вже співвідношенні, і бути потім гоноровим собі сам самостійно за ті гроші, які він отримав кожен раз до зарплати додаткової, купляти чи якусь путівку, чи платити повністю за квартиру і не стояти в черзі за субсидію.
Будуть мати посвідчення.
Тобто то вже варіант буде такий. Адресна допомога, вона є більш справедливіша. Тому що, наприклад, проголосує, наприклад, Верховна Рада чи прийме Кабінет міністрів право безкоштовного проїзду у міському комунальному транспорті.
А комусь воно не потрібно.
Добре, це добре. Але той, що живе в селі, там комунального транспорту немає.
А пільга не потрібна.
Львівський буде мати, припустимо, пільгу, постійно буде користуватися трамваєм і маршруткою, а той сільський хлопець, який те ж саме робив, що той на фронті, цієї пільги мати не буде. Отже, що для нього краще?
Краще адресно.
Краще надбавка, чи то до його пенсії, чи то надбавка до його заробітної плати, і він свої гроші вже сам використає так, як йому буде корисно. Чи дітям щось купить, чи купить їжу, чи житло, чи оплатить комунальні послуги. І таких багато є різноманітних пільг, наприклад, там на воду, чи на Наприклад, на водовідведення чи водопостачання. А як в нього вдома криниця є, то йому ж не треба пільги на водовідведення, правильно чи ні? Тобто є багато таких речей, коли людина має отримати адресну допомогу, це буде для неї набагато краще, ніж вона має якусь там умовну пільгу навіть на те ж світло. По-різному є. Пільгу має на світло той, хто має хату 250 квадратних метрів. І пільгу має на світло той, хто має, <clears throat> перепрошую, будинок на 80 квадратних метрів. Однокімнатну квартиру і трьохкімнатну квартиру. Один споживає світла у місяць на 300 гривень і має пільгу, наприклад, 50% безкоштовно, а другий споживає світла набагато менше і теж має 50%. Тому відшкодовує держава, припустимо, 300 гривнів, а тому лише 100. Вони рівні? Ні, вони не рівні. Хоча пільгу мають однакову. І таких соціальних речей дуже багато, тому найкраще це грошова виплата, і людина собі вже своїми грошима розпоряджається так, як вона вважає за потрібне. Ну, решта ініціативи будемо теж різні розглядати, бо, як кажуть, ця категорія наших героїв і тих, хто служить, і тих, що загинули, це є новий виклик для України, це є нові завдання перед місцевими владами, громадами, як їм допомогти, посприяти їхнім дітям, їхнім родинам, бо реально вони кладуть свої голови за нас живих і ненароджених. Тому ми це максимально маємо це зробити. Звичайно, що кожне свято Дня Незалежності має бути приємним і тим, яке додає гордості нашій громаді, нашим людям, які мають гонорово вивішувати прапори на свої будинки, проходити маршем площами і вулицями, щоб гордитися своєю країною, що вони її і будують, і гордитися, що вона в них є. Цей День Незалежності, звичайно, буде мати з присмаком скорботи, тому що цей День Незалежності 24 серпня 2014 року маємо таким, що фактично на Львівщині щоденно, як не день жалоби, то дев'ятий день, то 40-й день, і воїни наші гинуть. Але ми маємо чітко розуміти всі, що саме вони там, на Сході, ту незалежність українську утверджують, відстоюють і бережуть. Якщо вони там, наші воїни, не здобудуть свободи, не здобудуть незалежності і не утвердять українську державу, ворог буде тут, на Львівщині. І вони мають там обов'язково перемогти. А ми всі маємо відкинути будь-які наші розчарування, відкинути будь-які під'юджування засобів масової інформації ворога, який нам щось там, знаєте, нас розкладає внутрішньо, і всі підставити плече як один, як одна нація, один народ тим нашим воїнам.